Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон німецького виробника, це Salamander. Профільна система замовлена була Salamander Streamline товщиною сімдесят шість міліметрів. Показуємо вже встановлену, закріплену, повністю готову до використання лоджію. Стандартна лоджія на чотири секції, дві центральних стулки поворотно-відкидні. Стулки у нас широкі, через це поставили додаткові прижими по ширині. Резинка на даний момент у Salamander вже стала чорного кольору, до цього вона була світло-сіра. З вулиці обов'язково встановили відливи, бокові нащільники для закриття піни та зверху обов'язково козирьок. Такий зовнішній вигляд має склопакети двохкамерні, теплі, з енерго та з аргоном. Також на цій адресі встановлювали і балконний вихід новий, і вікно на кухні. Показуємо встановлений балконний блок. Товщина рами, до речі, у даного профіля висотою йде шістдесят вісім міліметрів, тобто буде змога зі сторони балкону безпроблемно обшити, утеплити стіни, і при цьому ще залишиться простір для встановлення, наприклад, дверної москітної сітки. По конфігурації було замовлено, щоб зверху та знизу в дверях були склопакети для більшого проходження світла у кімнату. Вікно розділено на дві секції, теж з відкриванням. І остання позиція, то що казали, це вікно у, на кухні, точніше. Стандартне двостворчате, підвіконники на всьому замовленні були гарної якості замовлені. Це підвіконник пластоліт, білий матовий, зі скругленим капіносом. З вулиці після нас вже будуть обрізати монтажну піну і зсередини також робити, відновлювати самі відкоси. Тобто це вже буде зроблено найближчим часом після того, як вікна вже будуть встановлені. Як завжди, обов'язково на підвіконники треба встановлювати якийсь груз, вантаж, щоб не піднімала монтажна піна самі підвіконники. Ось такий зовнішній вигляд.